Вітаю усіх. І розпочинаємо. Отже, сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати вам, так би мовити, класичний зміст в сучасних проявах. Так я для себе згрупувала свою діяльність на уроках і хочу запропонувати вам ті методи, якими користуюся сама. Скажіть, будь ласка, ще раз, екран, все видно, все чутно, все гаразд, можемо продовжувати?
Так, видно. Мгм.
Так, дякую. Отже, у нас сьогодні дуже така багатогранна тема, я би сказала, Дон Кіхот. Тут можна говорити просто безкінечно про цей вічний образ, але все-таки пропоную вам пропрацювати його в такому сучасному форматі за допомогою тих інструментів, якими ми з вами користуємося кожного дня в тих чи інших якихось проявах і споживаємо. Зрозуміло, що якщо ми в мову ведемо про Дон Кіхота, то перш за все велику увагу приділяємо самим образам головних героїв, а саме Дон Кіхоту та Санчо Пансу. Зазвичай ось я використовую відповідні шаблони Фейсбуку або Інстаграму для того, щоб створити такий повноцінний образ, не тільки створити, а його пропрацювати та проаналізувати. І в цьому мені допомагають ось такі шаблони. По-перше, це може бути або шаблон Фейсбуку, або Інстаграму, дивлячись, ну, які ми перед собою ставимо цілі і завдання. Подобається мені працювати з ними, тому що можемо використовувати на будь-якому етапі уроку, будь то початкове знайомство зі змістом, чи, наприклад, аналіз, чи актуалізація знань. Тобто той вид діяльності, який ви хочете провести, ви можете використати цей шаблон, нічого в нього не змінюючи. До прикладу, щоб актуалізувати знання учнів, ми можемо пропрацювати з вами пункт «Профіль героя». І я думаю, що це буде абсолютно неважко вам зараз зробити. До прикладу, ми маємо пригадати автора, назву твору та якусь назвати портретну характеристику головного персонажу, якщо ми, до прикладу, говоримо про Дон Кіхота. Спробує хтось? Я вас не перевіряю, буду вам допомагати.
Давайте я спробую.
Так, дякую.
Так, автор Сервантес. Сервантес?
Сервантес, так.
Назва твору Дон Кіхот.
Так.
Портрет — це що мається на увазі? Типу, описати його?
Портретна, так, портретна характеристика, яка ось вам, до речі, ілюстрація допоможе так описати, як він виглядав. Чому ні?
Ну, він Він був незаможним дворянином. Це, також він був так, ну, але це вже більш характеристика саме його як особистості. Але, ну, він був таких середніх літ, якщо я не помиляюсь, він не молодий.
Так, не зовсім молодий, вже досвідчений чоловік, так, такої худощавої статури. Ну, тобто так, ми можемо з вами вже охарактеризувати, надати йому портретну характеристику. Якщо ми йдемо далі і нам потрібно вже проаналізувати відповідно образ, ми користуємося наступними пунктами, і тут дуже гарно, до речі, зіграють, у нас є пункт риси характеру, де ми вже характеризуємо безпосередньо, знаходимо так, такі якості головного героя. І пропоную дуже часто учням ось на основі головних подій життя, які ми виділяємо так у тексті, так би мовити, як ми колись ще звикли складати план твору, то ось у Фейсбуці це в нас головні події життя, ми ж там ілюструємо свої події. Підібрати до цієї події статус, тобто емоцію якусь або цитату, яка би розкрила емоційний стан героя. І тут, ну, дуже цікаво взагалі було би попрацювати. Я впевнена, що учні би надали масу таких неочікуваних емоцій, які, на їхню думку, міг би переживати головний герой. До прикладу, коли він зустрічає так звичайну селянку і уявляє її такою заможньою дамою, так, Дульсінеєю, собі тільки уявіть, що у нього там відбувається в голові, які можуть в нього бути емоції, і який би він, до прикладу, поставив статус на свою сторінку, чи який статус ставить людина, яка закохалася у когось так на своїй сторінці. Цікаво. Тобто, дивіться, такий вид роботи, так, ось такі шаблони допомагають нам пропрацювати увесь і зміст, і проаналізувати головного героя у різних, так, у різних форматах. Якщо взяти не цей твір, а загалом молодших школярів, коли нам потрібно пропрацювати зміст, то ми можемо використати цей шаблон, так, читати і поступово його заповнювати, що стимулює їх до такого вдумливого читання та пошукової роботи. Я думаю, що таке, як Facebook і Instagram, користуються всі, і, ну, новинкою воно не буде, але формат роботи зрозумілий. Ще ось я трансформувала також, мені цікаво почути, чи ви якраз таки чули або грали, або бачили по телевізору. Мені зустрічається гра «Еліас», де головним завданням стоїть описати так слово, яке ви бачите протилежній або своїй, або протилежній команді.
Таке зустрічали у соціальних мережах, на ТВ?
Ну, просто знаємо про цю гру, але я не зустрічала.
Знаєте. Ось дивіться, до прикладу, я його трансформувала на своїх уроках як літературний еліас, де завдання стоїть те саме, так, але ми підбираємо відповідні слова в залежності від того, що ми прокачуємо, що ми згадуємо, які знання актуалізуємо. Чи це буде залежно до всієї теми, чи це відповідно до якогось твору. Якщо ми, наприклад, візьмемо Дон Кіхот, ми можемо запропонувати учням скласти самим список відповідних слів, які потрібно пояснити, або надати їм вже готовий список і їхнє завдання так пояснити. До прикладу, з твором Дон Кіхот в нас зіграють такі поняття, як відродження, пародія, античність, так, лицар, дама серця і навіть такі забуті слова. Цікаво, як би їх пояснили учні: корчмар та шкапа. Тобто тут ми прокачуємо їхні і комунікативні здібності, і їхнє асоціативне мислення. Ну і, звичайно, якщо ми з вами згадали Facebook і Instagram, то без TikTok, відповідно, нікуди. Це той формат, який наразі дуже популярний. І в своїй роботі також я використовую, скажімо так, орієнтована на діяльнісний підхід, який для мене особисто заключається в тому, щоб стимулювати учнів щось створювати самостійно. Так, ми створюємо Facebook-сторінки, Instagram-сторінки, а ось створення свого власного такого цифрового контенту проводимо через створення так званого буктоку. Учні самостійно знімають відео, в яких рекламують ті твори, які вони прочитали, висловлюють свої думки по тих творах, які вони прочитали. До речі, дуже часто в своїх відео вони знімають не тільки твори навчальної програми, але й загалом те, що вони читають. До прикладу, мені як вчителю цікаво переглядати такі відео, тому що я розумію, яким жанром та тематикою взагалі цікавляться діти і сучасне покоління, що допомагає так зорієнтуватися і підібрати відповідний матеріал, наприклад, для того ж позакласного читання. Ну і зрозуміло, що в рамках нашого твору було б мені дуже цікаво послухати, як прорекламують та що скажуть учні про Дон Кіхота. Все ж таки, те, що я бачу, це такий формат, який все-таки може допомогти нам повернути і надати оце такого нового всплеску або нового життя до тієї класики. Звичайно, що різні також флешмоби або челенджі, які пов'язані з читацькою діяльністю, також гарно так стимулюють учнів до читання. І знову ж таки відповідні шаблони ось таких буктрекерів, які ми можемо роздати або так на літні канікули, або заповнювати впродовж навчального року, відзначати, що ми прочитали, з якими книгами ми ознайомилися, і навіть зірочками позначати так своє ставлення, захоплення, вподобання до того чи іншого твору. Знову ж таки, гарним інструментом при вивченні і цього твору, і інших будуть флеш-картки. Універсальний продукт, ось до прикладу, ну, намагалася зробити його таким чином, щоб він був універсальний для будь-якого твору, щоб можна було витягнути цю картку і пропрацювати незалежно від змісту. Ось дивіться, до прикладу, 5 іменників про головного персонажа. Ну, тобто це спрацює у будь-якому творі. Спробуємо. Діана, ви сьогодні <laughs> більш активна, ніж всі інші.
Давайте.
5 іменників про головного персонажа.
Іменник. Винахідливість.
Угу.
Кмітливість.
О, прикольно.
Сміливість. Щирість і мрійливість.
Угу. До речі, хочу сказати, що якось ось саме з іменниками у молодших школярів виходить не дуже, тому що вони більше, їм легше ось апелювати прикметниками. Ну, тут ми ще й прокачаємо такі міжпредметні зв'язки. Конкретно для цього твору я би ще додала, тому що в мене тут така більша орієнтація на молодшого школяра, але тим не менш, знову ж таки, є картки, які допоможуть актуалізувати знання або зробити так аналіз цього твору. До прикладу, той же портрет головного героя, так, цитата, яка мені запам'яталася, мені сподобалось або не сподобалося в головному герої чи героїні. До цього твору особисте ставлення до героя, можна таку ще картку підібрати, або оточення головного персонажа, роль описів та інтер'єру в творі, ну і, звичайно, особливості композиції та проблематика твору. Знову ж таки, працювати з цими картками можна по-різному, можна пропрацьовувати зміст, якщо йдеться мова про середню нашу школу, там 5-7 клас, роздаємо картки, і діти розуміють, яку інформацію їм потрібно шукати. Тобто ми стимулюємо їхню читацьку діяльність, саме вдумливе читання, відбувається пошукова робота, відбувається аналіз, і до того ж є картки загального, не змістовного, а такого загального, до прикладу, доповни відповідь будь-якого учня. Тобто потрібно бути включеним впродовж усього уроку для того, щоб обрати собі те, що ти хочеш доповнити, або обери будь-кого для співпраці, або постав додаткове запитання ще комусь. На початках використовуємо як актуалізація знань, а в подальшому вивченні як аналіз відповідного твору, аналіз прочитаного, так та й обговорення. Трансформувала для себе вже відомий прийом, назвала собі його дволикий Янус. Це, в принципі, та сама методика, так, що кола Вена, але трошечки так трансформувала. Саме для цього твору, мені здається, цей метод актуальний як ніколи, тому що ось тут саме в нас два героя, такі два парні образи, але в тому ж таки і так їхнє протиріччя. Тому саме за допомогою цього метода ми можемо дуже гарно пропрацювати саме характеристики головних персонажів, так, їхні спільні риси або відмінні. Можемо порівняти так реальний світ, що відбувалося навкруги, так у творі, можемо пропрацювати, знову ж таки, уявне, що відбувалося в голові самого Дон Кіхота. Тобто характеризуємо як парні образи, як протилежні образи, або характеризуємо один образ, так, і знаходимо різні його протиставлення. Можна у форматі цього твору навіть проаналізувати так само лицарство, до прикладу, взяти образ Айвенго і Дон Кіхота і проаналізувати, що ми знайдемо спільного, що відмінного. Дієвий метод як для групової, так і індивідуальної роботи, так тобто вже в залежності від того, яку ціль ви перед собою ставите, можете використовувати цей метод. Дуже часто також використовуємо при так, характеристиці персонажа, саме якщо він у нас змінюється протягом нашого твору, тобто головний персонаж до та після, або аналізуємо вчинки головного героя, так і наслідки. Також у Дон Кіхоті яскраво продемонстровані так його вчинки, його прагнення, те, що він хотів, і що насправді сталося, які наслідки мали його вчинки, чи все співпадає з його очікуваннями. Ну і наостанок, зрозуміло, що в кінці кожного уроку хочеться бачити від учнів якийсь так, зворотній зв'язок. Це проводимо у вигляді такому, як залиш коментар. Ми знаємо, що це таке, як це робиться. Робимо це двома способами. Якщо в нас обмаль часу, то використовуємо такі невеличкі, просто обираємо відповідний знак. Так, ми значення цих значків розуміємо, подобається, хочу щось сказати, прокоментувати. Якщо ми поширюємо, то це означає, що так щось співпало, я хочу ще з кимось поділитися, тобто було цікаво. А save ми використовуємо тоді, якщо дитина розуміє, що вона вже щось запам'ятала, тобто зберегла для себе якусь інформацію. Таким чином орієнтуємося, чи все вдалося на уроці, чи ми досягли тієї цілі, яку ставили перед собою. Якщо часу у нас трохи більше, можемо запропонувати так обрати відповідний комент і його доповнити. Знову ж таки, ось ці коменти і шаблони можна змінювати під себе, наповнювати їх новим змістом. Ну і хотілося би з вами провести так невеличкий такий фідбек коротенький, чи було вам корисно, чи щось запам'яталося, можливо, ви вже це чули, бачили, якийсь від вас відгук.
Я вважаю, що було корисно почути дану інформацію і сподіваюся, що колись для себе це теж візьму.
Дякую вам. Можливо, ще хтось хоче висловитися? Дякую. Ну, я думаю, що висловиться зараз журі. Наразі у мене все. Я сказала і розповіла про головні свої методи, якими користуюся на уроках. Так.